Мої вітання глядачам Рудани на календарі п'ятниця, тридцять перше жовтня, в ефірі телеканалу Рудана спеціальний випуск інформаційної програми «Місто». Розпочнемо одразу з головного. Сьогодні свій день народження святкує непересічна особистість, непередбачена дівчина, неабияка журналістка і друг Софія Скиба. Для тих, хто не знайомий з біографією і подробицями життєвої позиції юної криворожанки, далі короткий медичний огляд від програми «Здоров'я плюс» і її ведучої Інни Борон.
Провідні епідеміологи України попереджають, країну захопив невідомий до цього так званий вірус скиби. Поширюється шляхами повітряно-крапельним, контактним, фейсбучним, електронною поштою. В деяких регіонах зареєстровані випадки ураження через мобільний зв'язок та навіть подумки, що вкрай небезпечно для мислячих людей. Перший вірус виявлено у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на Криворіжжі в сім'ї Любові та Миколая Скиби. Після контакту з джерелом вірус проникає в грудну клітину та певні відділи головного мозку людини. Після чого необґрунтовано підіймається настрій, уражаються лицьові м'язи, що призводить до виразу постійної посмішки на обличчі. Спазм верхніх кінцівок провокує хаотичні обіймальні рухи в районі передпліч. Дія вірусу поширюється на людей, тварин, птахів та речі, до яких торкається перше джерело. Ступінь стійкості вірусу у зовнішньому середовищі дуже високий. Список друзів Софії в соцмережах та в телефонній книзі нескінчений, адже головним ускладненням після перенесеної хвороби є психічна, психологічна, психоемоційна, фізична та фізіологічна залежність від постійного контакту із скибою. Наразі існує загроза справжньої пандемії, що загрожує блокуванню робочого процесу на місцях у зв'язку із критичною дозою позитивних нейронів. Будьте обережні і будьте здорові!
Продовжуємо випуск. Нагадуємо, сьогодні в рамках спеціального святкового дня говоримо виключно про одну криворізьку постать. І її ім'я не Олександр. Трудовий шлях на екрані Софія Миколівна розпочинала з того, що раз і назавжди позначила, що вона Миколівна, а не Миколаївна, як інші. І з успіхом стартувала у програмі «Студія». Нашим журналістам вдалося зазирнути і у студентські роки самої Миколівни. Активістка, спортсменка, не комсомолка. Так охарактеризували колеги-однокурсники. А так вона виглядала ще декілька років тому. Секретні знімки шляхом таємної операції ВКонтакті було відверто здерто з одноіменної соцмережі.
І до інших тем, точніше іншої програми телеведучої, кулінарної. Одразу попереджаємо, у цій частині випуску краще відвести від телевізійних екранів дітей, а також бабусі, дідусів. Отже, британським вченим шляхом довгострокового наукового експерименту у кращих лабораторіях світу вдалося дізнатися, що може бути з тими, хто зловживає переглядом щедрої скиби. Отже, дивимось результати.
I know a falling star can't fall forever, but let's never stop falling in love.
А зараз сенсаційна новина, як вдалося з'ясувати нашим кореспондентам на телеканалі «Рудана», виходить цензурована, цнотлива версія кулінарної програми. Інший, так би мовити, бік медалі транслюється в нічному ефірі одного з телеканалів, назву якого, відповідно до цензури нашого телеканалу, промовляти не варто. Натяк канал напряму пов'язують із однією з фруктових родин. Увага на екран, солодка версія програми.
At the speed of life we are flying. I get a rush from death defying.
Залишайтеся з нами, це ще не всі новини на сьогодні. Втім, тепер, я впевнена, ви наші постійні глядачі. На часі вітальний прогноз погоди від Дмитра Кращенка.
Вітаю всіх, хто Скиба. Саме час дізнатися дещо не тільки про погоду в Україні, а й про Софію, або як її називають у Києві, Софію Криворізьку. Куди могла б поїхати Софія за гарної погоди, дізнаємось прямо зараз. На заході України діють тури по містам, в яких правильно, орфографічно чітко, ідеально, без помилок говорять рідною співучою українською мовою. В межах подорожі прогулянки по калидорам у домі Лесі Українки, лісапедні екскурсії стежками Франка та Шевченкові читання біля парку імені Сергія Шнурова. Північна Україна тягне Скибу різноманіттям місць, де можна говорити, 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 і ніхто тебе не перебиває. Це і Шустер Лайв, і свобода слова, і чорне дзеркало, чи де там ще не перебивають. Схід України і захід навіки разом. Мешканці півдня запрошують на концерти найвідоміших світових виконавців, таких як Семен Гречиха, Ігор Асоломаненко та Семен Жусь, чи що там Скиба слухає. Крим наш, його як Скибу не відкусиш, Скиба з маленькою, як у гарбузі чи арбузі, так і не запам'ятав.
Центральна Україна запрошує Софію на прогулянки штабами партії регіонів із подальшим фаєр-шоу на кожному із них. А зараз дізнаємось найбільш найдетальніше про побажання від мешканців Кривого Рогу. Кривий Ріг бажає Софії залишатися такою ж веселою та чарівною і не хворіти. З днем народження!
І на цій прогнозовано веселій ноті ми, з вашого дозволу, переходимо до прогнозовано нетверезої. Завершуючи наш святковий випуск, хочеться сказати одне. Соня, з днем народження, будь щаслива. Для вас працював авторсько-режисерський колектив «Рудани», а з суфлеру читала Анна Паукова. Далі буде.